Як я й обіцяв, ми переходимо до виконання дій з раціональними числами. Отже, ми маємо навчитися, як додавати, віднімати, множити, ділити раціональні числа, але все по черзі. На цьому занятті поговоримо про додавання раціональних чисел. Для того, щоб полегшити розуміння, як це робити, давайте розділимо на три частини наше заняття. Перша частина – це як додати два додатних числа. А ми це вже вміємо робити. Так, як ми робили раніше, так ми й додаємо їх зараз. Отже, якщо в нас є плюс дві цілих три десятих, додати одну цілу п'ять десятих. До речі, ось як розуміти цей запис? Додати одну цілу п'ять десятих, чи це знак числа одна ціла п'ять десятих? Справа в тому, що і так, і так можна. Знак плюс е, можна розуміти і як знак додавання, і як знак числа. Немає потреби писати ось отаке. Бо це одне й те ж саме. Ми знаємо, що знак плюс можна не писати, і тому, е, якщо ми хочемо, ми можемо розуміти це як знак додавання, а тоді нібито ось отут знак плюс ми не написали. Як же виконати додавання двох додатних чисел? Як ми раніше це робили, в даному випадку давайте це зробимо в стовпчик. Єдине, що треба розуміти, що сума двох додатних чисел – це завжди число додатнє. Отже, ми тут маємо уже зараз поставити знак плюс. Ми розуміємо, що його можна не писати, але я поставив, щоб підкреслити, що саме ми отримаємо додатню суму. Додаємо три додати п'ять – вісім, два додати один – три, зносимо кому, маємо три цілих вісім десятих. Це правило додавання двох додатних чисел. Як же додати два від'ємних числа? Щоб додати два від'ємних числа, наприклад, мінус п'ять додати мінус чотири, необхідно додати, увага, правило, необхідно додати їхні модулі, які ми фактично будемо усно знаходити, і поставити у відповіді знак мінус. Отже, мінус п'ять додати мінус чотири. Модуль числа мінус п'ять – це п'ять. Ми цього не записуємо, це тримаємо в умі. Модуль числа мінус чотири – чотири. Додаємо п'ять і чотири – дев'ять. І ставимо знак мінус. Якщо числа трішки складніші, ну, наприклад, мінус дві цілих тридцять п'ять сотих додати мінус одна ціла сім десятих.
Можемо спочатку поставити знак. Справа в тому, що сума двох від'ємних чисел – це завжди буде від'ємне число. Тобто ми можемо ось тут уже одразу, ще не виконуючи додавання, а вже визначити, що тут буде знак мінус. А далі модуль ось цього числа – це дві цілих тридцять п'ять сотих. Модуль ось цього числа – це одна ціла сім десятих. Ось зараз ми додаємо модулі. П'ятірку зносимо. Тут буде десять, нуль пишемо один, запам'ятали. Тут буде три, один, чотири, кому зносимо. Буде мінус чотири цілих п'ять сотих. Отже, можна, є така для запам'ятовування такий спосіб, що числа, з, які додатні, або числа зі знаком плюс, це якби прибуток. А числа від'ємні – це борг. Так от, якщо у нас є, скажімо, там двадцять гривень, і ще прибуток десять гривень, то у нас взагалі був прибуток двадцять, бо з плюсом, і прибуток десять гривень, то у нас прибуток тридцять гривень. Якщо у нас був борг дві гривни, і ще додали борг три гривни, то у нас утворився борг в п'ять гривень. А оцей борг ми позначаємо значком мінус. Отже, мінус два додати мінус три буде мінус п'ять. Можна користуватись таким запам'ятовуванням, а можна говорити, додамо модулі і поставимо знак мінус. В будь-якому випадку варто запам'ятати, сума двох додатних чисел, число завжди додатнє, сума двох від'ємних чисел, число завжди від'ємне. Якщо додається нуль, то нічого не змінюється, хоч до від'ємного числа, хоч до додатнього. Мінус три додати нуль, залишається мінус три. Додавання нуля – це нічого не додавання. І аналогічно з плюсом. А ось цікаве правило, і на нього треба особливо звернути увагу, як додати два числа з різними знаками. А давайте на прикладі ось цього при, е, прикладу, що ми говорили про борг і прибуток. Уявіть собі, що був борг десять гривень, а потім отримали прибуток дванадцять гривень. Що в нас в результаті отримається? У нас десять гривень з цих дванадцяти піде на гасіння боргу і залишиться дві гривни, але плюс дві гривни. Отже, мінус десять додати дванадцять – це плюс дві гривні.
Якщо у нас був борг сім гривень, і ми отримали прибуток чотири гривни, то чотири гривни з, з, мінус, з чотирма гривнами боргу компенсуються, і у нас вже залишиться борг три гривни. Але це означає, що мінус три. От давайте, дивлячись на ці приклади зараз, я вам скажу правило, як необхідно е, додавати два числа з різними знаками. Якщо у нас два числа з різними знаками, то необхідно з більшого модуля відняти менший модуль. Два числа з різними знаками. Більший модуль в якого числа? Ось він. Чому він дорівнює? дванадцять. Ми з дванадцяти віднімаємо менший модуль. Ось оцей. Модуль цього числа десять. дванадцять відняти десять – два. І увага! У відповідь поставити знак більшого модуля. Ось отут плюс ставиться, тому що у більшого модуля знак плюс. Тут у більшого модуля який був знак? Мінус. У відповіді мінус. Тепер залишилось закріпити навички. Давайте спробуємо. Давайте розв'яжемо зараз кількість прикладів. Мінус шість додати вісім. Ну, скажімо, ось п'ять прикладів. Користуємось правилом. Якщо знаки однакові, то додаємо модуль і записуємо той же самий знак. сім додати три. Однакові знаки – це обидва числа додатні. Додаємо модулі, це буде десять, і той же знак плюс, плюс десять. Мінус чотири і мінус п'ять. Додаємо модулі, це буде дев'ять, але ставимо знак мінус, бо це були обидва від'ємні числа. Можна говорити, був борг чотири, додали борг п'ять. Отримали борг дев'ять. Борг дев'ять. З однаковими знаками більш немає прикладів. З різними знаками. Якщо знаки різні, то необхідно з більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак більшого модуля. Де у нас тут більший модуль? П'ятірка. Віднімаємо трійку, буде двійка. І знак більшого модуля, ось він. Отже, мінус двійка. На цьому прикладі давайте разом більший модуль який? десять. Віднімаємо від нього менший модуль. Тобто десять віднімаємо вісім, отримаємо двійку. І знак необхідно поставити більшого модуля. Ось більший модуль, він мав знак десять плюс. Значить, буде плюс двійка. І ось отут також. Більший модуль У, у плюс вісім. Віднімаємо з більшого модуля менший модуль, тобто вісім відняти шість буде двійка. І ставимо знак більшого модуля, ось він, плюс. Ось такі правила додавання, віднімання. Вибачаюсь, віднімання ми не говорили, додавання від'ємних чисел, додатних чисел і чисел з різними знаками. Можна розглянути приклад. Ну, давайте глянемо. Ну, ось таке, виконати дії. Можна почергово їх виконувати. Мінус сім додати мінус три. Модуль, е, ці числа з однаковими знаками, значить модулі їхні додаємо і ставимо той же знак. Модуль цього числа сім, модуль цього, цього числа три, сім додати три – десять, але знак мінус, мінус десять. Додати десять. Додати дві цілих три десятих. Додати мінус одна ціла три десятих. І ось тут увага! Зараз ми зустрілися з необхідністю додавати два протилежних числа. Так от сума двох протилежних чисел, мінус десять і десять, завжди нуль. І можна, і навіть потрібно робити ось так. Ми говоримо, протилежні числа знищуються або закреслюємо протилежні числа. І нам немає потреби далі їх в цьому ланцюгу використовувати. Далі дві цілих три десятих і мінус одна ціла три десятих. Знаки різні, значить з більшого модуля віднімаємо менший модуль. дві цілих три десятих віднімаємо одну цілу три десятих, маємо один. І необхідно поставити знак більшого модуля. Більший модуль ось де. Отже, отримаємо плюс один. І ще раз наголошую про протилежні доданки. Якщо у нас буде записано мінус сім додати сім, ми маємо право одразу закреслити їх і записати, що це нуль. Якщо буде записано десять, там було, ну так, десять відняти десять. Також можна сказати відняли, а можна сказати це плюс десять і мінус десять, закреслили, отримали нуль. Отже, сьогодні ми навчились виконувати додавання раціональних чисел. Я навмисно зараз не розглядав більш складні випадки, там дробові чи ще щось інше, але м, нічого нового там не відбувається. Якщо нам необхідно буде, наприклад, додати два дробових числа, ну давайте розглянемо. Мінус одна восьма додати одну четверту. То правило спрацює таке. Спочатку, як і було, приведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник тут вісім.
Це другий дріб необхідно домножити на двійку. І ми отримаємо мінус одна восьма додати дві восьмих. Тепер ми бачимо, що в нас йде додавання двох чисел з різними знаками, вже тепер з однаковими знаменниками. Значить, насправді необхідно з більшого модуля відняти менший модуль, більший модуль ось. З двох восьмих віднімаємо одну восьму, отримаємо одну восьму. Можна так записати дві восьмих відняти одну восьму і поставити знак більшого модуля. І тоді ми отримаємо плюс одна восьма. Ну ось так. Всі правила з дробами також залишаються в силі. Дякую за увагу. На наступному занятті поговоримо про віднімання.